Із червня минулого року в цій хаті ні дня без сліз. Щоденно о дев'ятій тут моляться за душі тих, хто загинув на фронті. Серед них, на жаль, син господарів будинку Валентин Ковзолович.
Він пів перший дзвонив, а пів третього. Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
У Петра і Домни п'ятеро дітей. Найстарший – Валентин. Багато років працював в Укртелекомі. У дві тисячі п'ятнадцятому його мобілізували в АТО. Про те, що два роки чоловік воював в Луганській області, знали всі, окрім його матері. Жінку запевняли – син на полігоні.
Він потім мені все розказав. Він сказав мені, ма, я був в щасті, я тут такий такий раз.
Та тішило головне – її Валентин вдома, живий. Повномасштабна війна застала атовця в Польщі. Із першими вибухами чоловік зателефонував рідним зі словами «Повертаюсь на фронт».
Він сказав, я їх пойду. Бо каже, як ті нелюди сюди прийдуть, то не люди, то не люди. То як фашисти, вони вас, каже, всіх побивають.
Я просила, синочку, не їдь. Я його ще дві неділі тримала в Польщі, всі діти просили. І сестри, і брат всі просили, не їдь, вже ти свою війну відбув. А він каже, я так не можу.
І не зміг. Повернувся в Україну. З автобуса пішов не додому, а відразу у військкомат. До Збройних сил України, розказують батьки, через травму чоловіка брати не захотіли, тому до війська Валентин потрапив як доброволець.
Що ж ти наробив, дитино? Ма, я не можу по-другому, я не можу по-другому.
Як і в п'ятнадцятому не зміг Валентин сказати матері правду. Будучи в зоні бойових дій, він розказував їй про навчання на полігоні. Брати і сестри його легенду підтримували як могли. Якось, відчуваючи неспокій, Домна заявила, що поїде його навідати.
Мамо, не приїжджайте до мене, я на полігоні, я зараз в лісі, на навчанні. А чую бубух, бубух, бубух. А я кажу, Валічок, то ж кажу, там, буб, там, кажу, стріляють. А він каже, ма, то ж каже, на тому на навчанні теж стріляють. І я ще ще повірила, а він же був в Харкові.
Після Харківщини був Бахмут. Про те, що твориться там, Валентин розповідав мало. Дзвонив здебільшого батькові, бо сльози матері, пояснював, краяли йому серце.
Він що старався якось її минати, а все до мене. Все. І він все так стихло, але він правди не казав і не жалувався.
Страшним днем для родини Ковзоловичів стало п'яте червня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Валентин востаннє зв'язався з сім'єю. Його розмова з братом була короткою і насторожувала тривожністю.
Та хочеться матера, батька, та хочеться всіх побачити. Вже я він чувствував, і то вже тоді він півперший дзвонив, а півтретього.
Він же загинув, тільки ми ще не знали, вже нам потім розказали.
За словами побратимів волинянина, було пряме влучання у блокпост. Троє військових загинули в одну мить, а Валентин прожив ще півгодини. Про його загибель спершу дізнались брати і сестри. Згодом телефоном повідомили батькові.
Бачу, Петро щось дозвався, помінявся на лиці і побіг на двір. Я, мене одразу стало тако, я побігла за ним. Я тільки почула слова, каже, коли привезуть? Я кажу, все на його, Валіка привезуть, Валіка привезуть. А він дивиться на мене і мовчить.
Далі, каже жінка, все як у тумані. Швидка, багато ліків, домовина і сотні людей на колінах. Востаннє побачити і поцілувати понівечене осколками обличчя сина, плаче, їй так і не дали.
Син вчепив з однієї сторони, дочка з другої сторони, і не дали мені лиця показати. Я їм тепер згадую. Але вони кажуть, ма, на що ви те все життя мучиться? Ми боялися, Сергій так каже, ми боялися, щоб одразу вас не покласти, не двох хоронити.
Тепер же побачити обличчя сина жінка може лише на фото у кутку його кімнати, що став для неї іконостасом. Тут закривавлений кров'ю Валентина військовий квиток, грамоти і орден за мужність третього ступеня, яким військового нагородили посмертно. Медалі за відвагу, за бойові заслуги та участь в антитерористичній операції разом з ним у домовині. Нині родина загиблого захисника хоче домогтися, аби йому присвоїли звання Героя України посмертно. Ковзоловичі потребують підтримки двадцяти п'яти тисяч українців. Тих, заради кого Валентин Ковзолович роками виборював мирне небо. Тих, заради кого змушений був обманювати матір. Тих, заради кого загинув. Допомогти родині героя може кожен вдячний йому українець, підписавши петицію на сайті президента України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.